Мультиклапан в газобалонному обладнанні використовується як запірна арматура для автомобільного балона. Даний клапан випускається відомою в сфері ГБО компанією Atiker Autogas Systems в Туреччині. Комплектація. Мультиклапан Atiker 270-0 з котушкою. Проводка для підключення електромагнітної котушки. Болт для кріплення клапана на горловині балона. Гайка 8 мм накидна 2 штуки. Ніпель латунний для трубки 8 мм 2 штуки. Саме завдяки мультиклапану виробляється заправка ємкості. Для цього за допомогою заправної трубки він з'єднується з виносним заправним пристроєм і подача газу в підкапотний простір автомобіля на електромагнітний клапан і редуктор. Для цього підключають магістральну трубку. Використовується цей мультиклапан для зовнішніх тороїдальних балонів з висотою 270 мм. Для з'єднання з заправним пристроєм необхідна 8-мм трубка. Для цього на клапані є штуцер із зовнішнім різьбленням чверть дюйми. Для подачі газу також використовується 8-мм трубопровід. Варто відзначити, що дана модель не має шкали для відображення залишку, тому на нього слід встановити датчик рівня, для того, щоб побачити, скільки газу залишається в балоні. Присутній вентиль для ручного перекриття газу при необхідності. Електромагнітна котушка 12 вольт 11 Вт.